На ярмарок готували медовик за старовинним рецептом. Люди попробували деякі, побачили. М, Тепер будемо готувати разом з вами. Перше, що потрібно зробити, спалити цукор. Пішли. Висипаємо цукор в каструльку. Не відходимо, помішуємо. Цукор починає міняти колір. Стала піна. Хімія. Водичку вливаємо. Чотири яйця. Добавляємо цукор. Ванільний цукор. Кисле молоко соди. Перемішуємо добренько. Через верх. Добавляємо меду. Змішуємо мед. Сироп остиг, додаємо олій, горішки, борошно в мене вже просіяне, поступово. Збиваємо добренько. Гляньте, який гарний карамельний колір вийшов. Виливаємо. Трошечки тако, щоб несемо випікатися. Дивіться, який вийшов пухкенький. Будемо розрізати. Один пух. Ще хочу показати. Присипаємо пудрою. Деякі підписники просили старовинний рецепт медівника з дитинства. Так що ми його зробили, ви зберігайте, готуйте. Це смачно.